Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус. Це програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». І в нас знов багато чого вкрали. Є речі, які беззаперечно шкодять вашому здоров'ю. Це тютюнопаління, податкова та російська зброя. Вони всі і окремо кепські, та є люди, які здатні їх поєднати і завдати потужного потрійного удару здоровому глузду. Керівник українських податківців Роман Насіров трішечки попрацював із законодавством і зробив маленький, маленький виняток великій, великій компанії. Хто завдяки пану Насірову нині спить спокійніше, розповість Мар'яна Мотрунич.
Куріння для когось шкідлива залежність, для когось прибутковий бізнес, головне в якому вчасно забезпечувати курців цигарками. В Україні практично весь нікотин потрапляє до курців з одних рук.
Ну, э, честно говоря, компания, э, такая компания, как Мегаполис, наверное, является, э, ну, наверное, это явление не настолько часто для украинского рынка.
М'яко сказано, близько дев'яноста восьми відсотків цигарок для семи мільйонів українських курців постачає одна єдина торгівельна компанія. Донедавна її назва повністю відповідала обсягам – «Мегаполіс». «Мегаполіс» – компанія російського походження. В Росії працює з дев'яностих років. В Україні з дві тисячі десятого року скуповував тютюнових дистриб'юторів, сконцентрувавши весь ринок. Цигарки з українських тютюнових заводів потрапляють до кінцевого споживача через дистриб'юторську мережу «Мегаполісу».
Весь э, объем, который они э, производят, э, покупается компанией Мегаполис, то есть который, через который проходит до девяноста восьми процентов оборота.
дев'яносто вісім відсотків – це повна монополія. Два роки тому наша програма звертала увагу на компанію та відсутність реакції тодішнього антимонопольного комітету. В ході розслідувань з'ясувалось, власник «Мегаполісу» російський бізнесмен Ігор Кесаєв не тільки продає цигарку, а ще й виробляє зброю та підтримує Російську Федеральну службу безпеки.
На початку року Міністерство нападу Росії замовило у Кісаєва п'ятдесят тисяч комплектів ось такої форми. Це комплект «Ратник». І цілком можливо, що ви його вже бачили, тому що саме у таку форму були вдягнені так звані зелені ввічливі чоловічки, російські військові під час анексії Криму. Зараз Кісаєв розробляє зброю для цього комплекту, а тим часом його завод виробляє Кулемети, снайперські комплекси, зенітні ракети та протитанкову зброю.
Після розслідування активісти почали блокувати роботу компанії, щоправда, за координації депутатів з Народного фронту.
Громадськість, яка долучилася до купки молодих активістів.
Є агенти Кремля, які заробляють гроші на ринку України, користуючись монопольним становищем, порушуючи закон, фінансуючи тим самим тероризм, Ф С Б і все остальне, те, що там є в Росії, якщо ми говоримо про Кісаєва і Януковича безпосередньо.
З першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року діяльність і власників Мегаполісу взявся розслідувати й антимонопольний комітет.
Три-четыре года назад в числе бенефициаров фигурировали граждане Российской Федерации. В октябре две тысячи пятнадцатого года состав бенефициаров изменился. Там вот, граждане Российской Федерации из этого из состава конечных выгодоприобретателей компании выбыли, вместо этого, ну, граждане нерезиденты, то есть у них, в принципе, такие англосаксонские фамилии.
Через мітинги і блокування компанія «Мегаполіс» змінила своїх кінцевих власників. Тепер там люди з англосаксонськими іменами. «Мегаполіс» перейменували на «Тедіс Україна». Щоб вас не заплутувати, ми будемо використовувати стару назву компанії. На початку дві тисячі шістнадцятого року компанія заявила, що кінцевими власниками віднині не є громадяни Росії.
Кінцевими власниками компанії «Мегаполіс Україна» є фізичні особи, громадяни України, Великобританії та Ірландії.
Згідно з даними Мін'юсту, засновниками екс-Мегаполісу, а нині Тедісу, записані шість кіпрських компаній. Наша програма підняла усю структуру власності. Дві компанії пов'язані з фірмою «Нова інвестиційна компанія «Альянс», керівник Іван Бей, який заодно керує й Мегаполісом, а єдиний засновник Альянсу – одеський мільйонер, забудовник та банкір Борис Кауфман. Відомий він і своїми нічними візитами до адміністрації президента.
Скажіть, яка мета вашого візиту? Що ви так пізно робите в адміністрації президента?
Кауфман является действительно одним из бенефициаров компании «Мегаполис».
Партнерами Кауфмана за кіпрським реєстром стали тютюновий бізнесмен Павло Двуліт та Тарас Козак. Козак – народний депутат, в минулому митник з кількома кримінальними справами і приятель Віктора Медведчука й Ігоря Калетника. Нардеп навіть не приховує, що він фіктивний, номінальний власник. Ви маєте якесь відношення до Тедіс Україна? А ви маєте якесь відношення до компанії Тедіс Україна?
Ні?
Ні, а вони чим займаються?
Ваша компанія Turul Investment Limited, це ж ви акціонер основний, так?
Ну, ви знаєте, це було, я, я є акціонером, але я не міг що то там троє люди займаються.
Так. Ага, це ви номінальний власник, так?
Так, так.
Ага, а хто справжній?
То, ну, я там передав на, на кого?
Серед засновників Тедіс Україна досі значиться й компанія з орбіти росіянина Кесаєва «Мегаполіс Холдінгс Оверсіс Лімітед». Ця компанія, зокрема, розпоряджається російською компанією «Альбіон дві тисячі два», керівником якої є регіональний гендиректор російського «Мегаполісу».
Компания «Мегаполис» занимается привлечением в регион иностранных инвесторов для реализации девелоперских проектов.
Действительно ли э, замена бенефициаров была э, настоящей или же она была, ну, фиктивной. Установить это сможно, можно будет только в след, ну, по, ну, в протяжении более долгого периода, если мы действительно увидим, что э, эти бенефициары, э, старые бенефициары, фактически оказывают э, влияние на компанию «Мегаполис», «Тедис».
Попри значну зміну у структурі компанії і навіть введення туди номінальних власників нардепів, зв'язок з російським бізнесом простежується. Зміну власників компанія провела восени п'ятнадцятого року, через кілька місяців після прийняття закону про ліцензування. Так би мовити, використали ще й додатковий метод. Народний депутат блоку Петра Порошенка Роман Насіров вніс кілька правок і цими правками вивів з-під дії закону тютюновий бізнес.
Правками пропонувалося вивести з-під дії закону про ліцензування і, зокрема, з-під дії норм про анулювання ліцензії банківські установи, телекомунікаційні компанії, алкогольні напої і тютюнові вироби.
Насіров допоміг багатьом компаніям не хвилюватися через своїх власників. І якщо ще можна погодитись з виключенням з переліку закону банків та телекомунікацій, бо їх швидко не заміниш, то виняток на торгівлю алкоголем та тютюном дивує. А для тютюну ситуація взагалі парадоксальна. Адже в Україні діє один великий дистриб'ютор, і саме він з російським корінням.
Ці правки дають таку е, велику преференцію е, мегаполісу.
Пояснити логіку своєї законотворчості Насіров не може, як і номінальному власнику мегаполісу нардепу Козаку бракне пам'яті.
Не пам'ятаю.
Цікаво, що за правку Насірова проголосувала переважна більшість депутатів з Народного фронту, тих самих політиків, які ще нещодавно блокували склади компанії через її російське походження. Нинішній голова податківців взагалі під час роботи у парламенті призвичаївся до тютюну. Зокрема, перебрав до свого комітету митної політики піклування про охорону здоров'я населення від впливу тютюну.
Закон був виключно в сфері охорони здоров'я, але пан Насіров звернувся до апарату Верховної Ради і фактично у певний спосіб завернув цей законопроект собі в комітет податкової та митної політики. Власне, це стало початком повного тормозу, впливу на ці процеси. Ми зараз це маємо як факт, до сих пір цей закон не винесений в перше читання.
Позбавитись поганої звички важко. Після переходу до Д Ф С тютюнова політика тільки набрала нових форм. Влітку минулого року голова Д Ф С України відвідав податковий форум в Брюсселі.
To make sure there is, you know, it's always a hot topic with, uh, you know, illegal tobacco imports, especially again for the European Union.
Поїхав говорити про боротьбу із контрабандою цигарок на запрошення організації ай ті ай сі, яка фінансується тютюновими виробниками. Адже міжнародна законність понад усе, а внутрішню завжди можна підкоригувати.
Знаєте, як на мене, це той випадок, коли краще ворог хорошого. І для дистриб'ютора, і для Насірова. Компанія не хоче потрапити під санкції. Компанія офіційно, формально змінює власників і проголошує все, я більше не російська. Тоді для кого робиться цей виняток, ще й закріплюється законодавчо? Для кого іншого російського дистриб'ютора цигарок? В нас взагалі монополія в цій сфері. Відповідь на це питання має, але не може надати пан Насіров. Тютюн шкодить пам'яті. Є під Києвом така курортна місцина – Конча-Заспа. Зазвичай ми розповідаємо про неї, коли там знаходиться черговий багатомільйонний маєток чергового чиновника. Дорогі будинки стоять на дорогій землі. Ціна за сотку сягає десятків тисяч доларів. І ось саме про землю ми сьогодні і поговоримо. Знаєте, я був певен, де-де, а в Конча-Заспі вже давно кожен квадратний сантиметр землі розпиляно. О, вибачте, розподілено. Аж ні. Завдяки певній недолугості Міністерства оборони та спритності кількох нардепів розпочалась оборудка, завершення якої ми спостерігали кілька тижнів тому.
У цих сосен спільне небо і ростуть вони із одного ґрунту. Між ними немає ні паркану, ні розмітки. І якщо просто гуляти по лісі, то можна й не зрозуміти, коли зайдеш на приватну територію. А тим не менш є велика різниця між лісом ось тут і лісом ось там. Цей ліс належить Києву і киянам. Хочеш – гуляй, став намети, збирай квіточки-грибочки. А у той бік за квіточками краще не ходити, обіцяють спустити собаку, адже той ліс Києву більше не належить. Та він більше і не ліс, за документами. Це Конча-Заспа, двадцять сьомий кілометр столичного шосе. Раніше тут знаходилося військове містечко батальйону радіоелектронної боротьби. Нині його рештки та контрольно-пропускний пункт.
Ну, если замечу, собаку спущу.
Мені цікаво, що сталося тут із збройною частиною.
Ну, цікаво, за цікавість язик отрезать.
Військове містечко було приписано до сусідньої Васильківської експлуатаційної частини Збройних сил. У дві тисячі п'ятому році тодішній міністр оборони Анатолій Гриценко передає містечко під Києвом на баланс іншій установі Міноборони із Василькова аж до Криму. Новий розпорядник – двадцять восьме управління начальника робіт. Це військові будівельники. Вони, зокрема, ремонтували військові містечка, Артек і славнозвісні державні дачі на південному березі. Та ремонтувати в Конча-Заспі кримчани навіть не починають. За рік управління тихо й непомітно проводять пародію на відкритий конкурс із продажу військового майна.
Оголошення про проведення конкурсу було передано не в відомостях приватизації, не в газетах «Урядовий кур'єр» чи «Голос України», а по Євпаторійському радіо. Уявіть собі, скільки підприємці могли почути.
Та кому треба було, той почув. Не вимикали Євпаторійське радіо в офісі київської компанії «Оста Плюс». Військове містечко на двадцяти чотирьох гектарах курортного лісу вона купує за шість з половиною мільйонів гривень. Так власниками нерухомості стають відомі бізнесмени і нардепи Сергій і Олександр Буряки. Брати Буряки – парламентські старожили. Старший Сергій був нардепом шість разів. У бізнесі Буряки найбільш відомі як власники групи «Брокбізнес», уже покійного нині Брокбізнесбанку, та агрохолдингу «Сварог Вест Груп», який займається вирощуванням сої, цукрового буряку і пшениці. Минулого року Форбс оцінив прибутки компанії у сто мільйонів доларів, а статки самих братів – у вісімдесят два мільйони доларів. Тягатися з такими покупцями навіть правоохоронцям виявилося марно. П'ять років тому прокуратура прийшла ось до цього суду оскаржувати передачу київського майна у Крим, але марно. Міністерство оборони передавало від однієї своєї структури до іншої. Фактично це те саме, що дістати з однієї своєї кишені і перекласти у іншу свою ж. Зовні може виглядати абсурдно, але нічого незаконного. Набагато більше питань викликав подальший продаж майна, але його уже не оскаржували.
Нам би, звісно, не завадили коментарі Міністерства оборони та екс-міністра пана Гриценка, однак вони другий місяць не знаходять часу прокоментувати цю історію. Тож повернемось до історії. Звісно, ані казарми, ані склади, ані решта цегли жодної цінності не мають. Ціна лише земля під ними. І ось вам невеличкий лікбез. Якщо ви хочете отримати багато дорогої землі, вам потрібно правдами чи неправдами, підсказка неправдами, отримати будь-яким чином нерухомість на ній. І тоді, придбавши навіть собачу будку метр на метр, ви отримаєте виключне право оренди землі навколо. Скільки цієї землі буде, залежить лише від вашої впливовості та нахабності як власника будки. В нашій історії власники були доволі впливові, тож отримали двадцять чотири гектари.
Нові власники заплатили шість мільйонів за стару казарму та отримали право орендувати землю під нею. двадцять чотири гектари вартістю у шістдесят вісім мільйонів. Земля лісопаркового господарства Києва. У дві тисячі восьмому році ОСТА підписує угоду про оренду із Київрадою. Водночас Київрада під керівництвом Олеся Довгого викреслює ліс із лісового фонду і перетворює його на землі житлової забудови. У часи Черновецького це було просто.
Голосувалися там е, за зачиненими дверя, дверима на десятому поверсі. Вони голосували в наушниках, і в залі шум гам стояв, нічого не чутно, а вони вуха слухали, що там Лесь Довгий говорить, і голосували.
Ліс на папері став житловим кварталом, а мав би увійти до складу Національного природного парку Голосіївський. Ось проект землеустрою нацпарку. До його складу має увійти більша частина лісопаркового господарства Конча-Заспа, тобто майже увесь ліс на півдні Києва, окрім чималої ділянки прямо по центру. Більмом на оці вирізано уже знайомий нам шматок.
І я був один з небагатьох депутатів, який голосував проти, тому що я розумів, що це нацпарк.
Більша частина нацпарку, каже Дробот, мала б стати зоною так званої регульованої рекреації. Там можна тільки гуляти, а от вести господарську діяльність – ні.
Житлова забудова в межах нацпарку після створення нацпарку це, це неможливо.
Але всі ці обмеження нашим двадцяти чотирьом гектарам уже не страшні.
Можна сказати, ну, не склалось із нацпарком, але принаймні бюджет Києва отримує гроші від оренди. Це рідкість. Однак ми спитали К М Д А, отримує чи ні. К М Д А відфутболило це питання до податківців. Податківці накатали дві сторінки пояснень про надзвичайну секретність цієї інформації. Готовий забитись, що бюджет цих грошей не бачив. Ну і вже не побачить.
Що таке отримати двадцять чотири гектари в оренду? Це ж треба платити гроші, орендна плата повинна бути.
Орендна ставка шість відсотків. Щороку Оста мала би сплачувати у київський бюджет близько чотирьох мільйонів гривень. Але вже за рік компанія дає згоду, щоб її ділянку розпаювали і роздали людям. За один день Київрада пачкою голосує двісті чотирнадцять землевідводів і за просто так роздає гектари лісу на двісті чотирнадцять маловідомих людей. Ділянки вони отримують цілими родинами, групами по дві, три, п'ять.
Це схема, як забрати безкоштовно двадцять чотири гектарів зеленої зони. Любий громадянин України може отримати безкоштовно десять соток у власність під будівництво житла та обслуговування цього житлового будинку. Тому вони там роблять цю нарізку, от таку, і фактично розпайовують цю земельну ділянку, шукають підставних осіб, оформлюють у власність.
То кому бізнес буряків руками Київради роздав землю? Серед нових власників – родина екс-директора Ости, ще один екс-директор Ости і працівник Брокбізнесбанку Буряків також з родиною, родина колишнього заступника голови правління Брокбізнесбанку, а ще родина помічника обох нардепів Буряків і так далі і тому подібне. Співробітники Буряків, здається, гуртом реалізували своє конституційне право.
Де працював перед тим?
Він працював в системному банку, ну, тобто в банку, Брокбізнес банк.
А дружина ваша не працювала випадково в Брокбізнесі?
Працював.
Хтось, отримавши на родину три ділянки, навіть не пам'ятає, як став власником золотих гектарів.
Ви отримували цю землю, так?
Я не помню уже.
Ну, ви підписували якісь документи, на вас землю розписували?
Я не помню уже. Я вам не могу сказать.
Так, не...
Хтось явно пам'ятає, але розповідати не хоче.
А ви в десятому році отримували землю в Конча-Заспі? Отримували?
Девочки, боже, вам не лень переться сюда по вот этой вот, пардон, херне?
Ще цікавіше стає, коли з'ясовуємо, усі щасливі землевласники продали свої наділи за недорого, за дуже недорого.
Смішна ціна.
За смішну ціну? А смішно це скільки?
Ну, зовсім мало.
Через адвокатів воно десь ушло. Там стільки возні було, що е, я навіть не хочу, як кажуть, і згадувати.
У дві тисячі чотирнадцятому році земля опинилася у трьох приватних фірм. Угоди купівлі-продажу штампували пачками по два-три десятки на день. Знаходимо і ціну, за якою йшли золоті гектари. У дві тисячі чотирнадцятому році десять соток були продані за дев'ятнадцять тисяч гривень.
Це, ну, смішні речі. Ну, буде, може, півтори тисячі доларів максимум. Чи можна в Кончі-Заспі нам з вами купити десять соток за півтори тисячі доларів? Це, ну, мінімально буде сто тисяч доларів. А по нормальному, в такому елітному містечко, то це всі двісті тисяч доларів.
За два кроки від ділянок уже починається елітний Козин. Тут у котеджному містечку шістдесят соток продають за триста тисяч доларів. А ось ділянка у двадцять п'ять соток. Такий же сосновий ліс. Вартість один мільйон доларів. Тобто ринкова ціна десяти соток від п'ятдесяти до чотирьох сотень тисяч доларів.
Викрадання київських земель. По-інакшому це не можна назвати.
На рішення Київради роздати землю було заявлено прокурорський протест. Це коли міську раду ще не тягнуть до суду, а прямо вказують їй на помилку в надії, що сама виправить. У прокурора претензій було дві. Перша з них – генплан. Це генеральний план розвитку Києва до дві тисячі двадцятого року. Земля, про котру ми розповідаємо, знаходиться ось тут. Зеленим кольором на цій карті позначена територія лісів, лісопарків і буферних парків, а цифра чотири означала четверту рекреаційну зону – Конча-Заспівську. Але Київрада сказала без проблем, адже цю землю з усіх зелених списків завбачливо викреслили ще в дві тисячі сьомому. Друга претензія стосувалася майна приватної фірми. Як можна було роздати землю людям, якщо на ній стояло не їхнє майно? Але й тут знайшлася відповідь. Виявляється, фірма «Оста Плюс», викупивши армійську нерухомість за мільйони гривень, дозволила, щоб на неї просто не зважали. Тож Київрада протест прокурора відхилила. Привітати з вигідним набуттям можемо чотири компанії. Перша, уже відома нам «Оста Плюс», записана сьогодні напряму на дружину Олександра Буряка. Друга фірма «О Г С». Вона росте з офісу Брокбізнесбанку Буряків та записана на їхнього бізнес-партнера. Третя фірма «Зелена Діброва» веде до давнього партнера Буряків, нардепа Віталія Хомутинніка. Компанія записана на його макіївського бізнес-партнера, а приписана ось тут, на Печерську, в офісі, що належить самому нардепу. Це фірма «Зелена Діброва»? А ви у себе в офісі знаходитеся по Щорса сорок чотири Г?
Да, да.
Так. А можна з вами поспілкуватися, зайти?
А, а кто вам конкретно нужен и где узнать?
Ви знаєте, мені потрібен Володимир Дементьєв, але якщо його немає, то хоча б хто-небудь.
Ага, да, сейчас одну минуточку подождите.
Але через мінуточку на фірмі вирішили, що їх там більше немає.
А, нет, девушка, как вы
Не знаємо, хто там куди поїхав, а сірий «Лексус», записаний на Юрія Хомутинніка, батька нардепа, у дворі офісу якраз стояв. Остання фірма «Royal House», що належить партнеру колишнього нардепа від Комуністичної партії Оксани Калєтнік. Директор «Royal House» Наталія Пільщикова говорить, коли почнеться будівництво, ще невідомо.
Зараз ні, бо економічна ситуація така, що зараз немає сенсу
Дозволу на будівництво і справді немає поки що, адже ми розуміємо, що схема тривалістю у десять років не для того, аби потім тут збирати грибочки. Тож рано чи пізно на цьому місці загуде будівельна техніка, і Київ втратить два десятки гектарів лісу, які злив забудовникам майже задурно. Так ніби ні ліс, ні мільйони доларів йому просто не потрібні були.
З усіх фігурантів цієї багаторічної оборудки прокоментувала й лише пані Калєтнік. Зробила це лаконічно, сказала, що ні до чого не причетна, все роблять її бізнес-партнери. Та нардепи-чоловіки, міністерські і міські чиновники взагалі рота не розкрили. А поговорити є про що, адже ось ці двадцять чотири гектари вже все, пішли під бурячки. Та, знаєте, у лісах навколо Києва ще так багато собачих будок, а схема загалом така накатана, що... Хм, хотів сказати, кияни, звикайте гуляти виключно вздовж парканів, та ну що я, кияни, ви і так давно вже до цього звикли. А на сьогодні все. Більше розслідувань побачите за тиждень. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.